Шахтар прибиває Бешикташ 4-2, а ультраси чорно-білих прибивають своїх же гравців. Турецькі фанати славляться своєю агресивністю, але час від часу вони не бачать меж. І я не про пошкоджені вуха Георгія Судакова. Щонайменше три футболісти Бешикташа протягом тижня потрапляють під гарячу руку своїх же фанів. Новачок Юрасик та вінгер Арройо, який навіть не зіграв у матчі, змушені були закрити свої акаунти в Інстаграм. Туди надходило дуже багато смертельних загроз. А Мілот Рашица взагалі заявив керівництву, що хоче піти з клубу. Стоп-краном для нього стала ситуація із заміною на 60-й хвилині. Коли гравець прямував на лаву запасних, фани Бешикташа не тільки освистували його, а й кидалися різноманітними предметами та кричали лайливі слова. До того ж, вінгер Бешикташа посварився з Теммі Абрахамом.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Схоже, перепоною трансферу не стануть навіть контрактні зобов'язання, адже Рашица ще має 2 роки виступати за турецьку команду. Однак Бешикташ, згідно повідомлень турецького видання Сонбірсоц, готовий вже відпустити гравця, якщо будуть пропозиції від 9 мільйонів євро.
I mean, it was the first game in the stadium for the new season, and of course you want to come with fresh wind into the new season.
Це був перший матч сезону. Ми хотіли привести нову і свіжу енергію, але цього не сталося. Наші вболівальники є для нас великою силою.
Nevertheless, we need our fans.
Це хороша підтримка для нас, як вдома, так і на виїзді.
They are a big stronghold at home, especially, but also on away games, they're always there.
Піддаватися поганим вигукам і свисту з боку власних прихильників – це неправильно як для гравця.
I mean, it's never nice for a player to get booed down or something like this.
Наше завдання – покращити реакцію вболівальників, тобто грати у футбол так, щоб фани аплодували нам та із задоволенням спостерігали за нами.
So we need them, but on the other way around, we also need to give them something back, give them the opportunity to applaud and to enjoy the game.
Вони на це заслуговують. Ми маємо це зробити.
So that's our job, and yeah, they have the job to support us.
Я вірю, що завтра ми впораємось.
So hopefully that will match together the next few games and weeks.
Але й це не все. Крім своїх, фани Бешикташа почали психологічно знущатись і над бразильцем Шахтаря Кевіном. Тільки-но погляньте на повідомлення від неадекватних турків в інстаграмі вінгера Шахтаря. Проте футбольний клуб Бешикташ не залишився осторонь цієї ситуації.
Були оприлюднені расистські та ненависницькі повідомлення, спрямовані на гравця «Шахтаря» Кевіна. Цей кричущий інцидент демонструє, що фанату бракує цінностей та позиції вболівальника Бешикташа. На жаль, ми розпочали дисциплінарне розслідування з метою виключення його зі складу членів клуба.
Сам Кевін відповів після матчу стримано. Виявляється, йому ще є що доводити в другому матчі.
Я обіцяв за день до першого поєдинку, що заб'ю три, залишився винен один гол, тож у наступній грі мушу забити ще, щоб закрити борг. А стосовно моїх святкувань, за які я не сподобався тамтешнім фанам, то це нормально, коли футболіст забиває і має право насолодитися голом. Це частина матчу, кожен гравець може святкувати.
А вже ж турецькі фани будуть злими, коли їхня команда пропускає 4 на власному ж полі. І тут Шахтар Турана вже входить в солідний список, адже не кожен рік гірники забивали хоча б 4 м'ячі в одному єврокубковому поєдинку. Ми детальніше дослідили це питання і виокремили останні подібні результати. Особливо результативно Шахтар виступав в середині десятих років. Двічі виносили в Лізі чемпіонів Бате 7-0 та 5-0. У наступному сезоні перемагали по 4-0 Мальме в групі Ліги чемпіонів та Брагу в 1/4 Ліги Європи. Далі був сезон в тому ж турнірі. Там команда вже Фонсеки трощила Гент 5-0 та 5-3, Коньяспор 4-0 та ще раз Брагу 4-2. Через 4 роки в 1/4 ковідної Ліги Європи Шахтар здолав Базель 4-1. З таким же рахунком обіграли на виїзді Лейпциг у першому матчі в Єврокубках за часів повномасштабного вторгнення. І ось перемога в матчі з Бешикташем доєдналась до цього приємного списку. Але погодьтесь, за рівнем команд співставити до Бешикташа можна хіба що Лейпциг. Інші ж команди явно мали менші можливості. Детальніше про перебіг та статистику самого матчу розповідав Олександр Новак в попередньому сюжеті. За підказкою вгорі можете переглянути його. Я ж сьогодні розкажу про підготовку до другої гри. І традиційно на вас очікує ще багато коментарів з передматчевої прес-конференції.
Щодо складу на завтрашній матч, то в нас є лише одна втрата – Криськів, він травмований. Ми хочемо, щоб він якнайшвидше повернувся, адже це чудовий півзахисник. Він буде дуже важливим у наших майбутніх планах як шістка. Звісно, разом із Марлоном Гомесом і Очеретьком вони відіграватимуть важливу роль у майбутньому. Окрім цього, в команді все добре. Лише Марлон Сантос мав незначне ушкодження, але ми будемо готові. Уся команда буде на 100% готова до завтрашньої гри.
Донеччани після матчу полетіли не у Польщу, а у словенське містечко Брдо. Саме там у команди проходили літні збори. Гравці отримали вихідні, а вже наприкінці попереднього тижня почали готуватися до матчу відповіді. Одне з найцінніших придбань стамбульців Оркун Кекчу виявився не готовим до таких навантажень на початку сезону. У нього набряк ноги. Участь півзахисника в поєдинку під питанням. Його ушкодження не викликає подиву. Він не провів жодного передсезонного матчу з Бешикташем, а перед цим у нього був довгий сезон із Бенфікою на клубному чемпіонаті світу.
Yeah, he's got a small minor injury, and he has not been 100% fit because you know he had a club come back a little bit late.
У Оркуна легка травма, однак він тут з нами, тому що є важливим гравцем для нас. Та все ж таки ми повинні думати про сезон і не можемо так ризикувати.
He's in the squad.
Я не впевнений, що він сьогодні тренуватиметься з командою.
We will think about it. I'm not sure if he is able to train with the team today. I'm not sure.
Загалом футболісти Бешикташа теж отримали свій вихідний в суботу. Перед цим у п'ятницю працювали в залі, а вже з неділі команда увійшла в режим дворазових тренувань. Відверто підсумувати можна так: Бешикташ тільки входить в сезон і ще набирає фізичні кондиції, в той час як Шахтар вже знаходиться в оптимальному стані з підготовкою Арда Турана.
Дуже важливо, що ми вже на такому рівні. Якщо чесно, ми зі своїм тренерським штабом очікуємо певного спаду в нашій грі, але готові до цього. Будемо відповідати фізично, шукати інші ігрові плани, щоб це компенсувати. Так добре, що ми здобуваємо такі результати вже на цьому етапі, але для автоматизму і механізму потрібно більше. Я вважаю, що ми повністю на правильному шляху. За ці 40 днів роботи я хочу подякувати всім своїм футболістам, адже ми постійно жили в готелі через обставини, і це не так уже й просто. Я вдячний їм за роботу і концентрацію. Це дуже важливо, і я вважаю, що це був великий крок для нас.
Зіграє Шахтар у Кракові на стадіоні імені Генріка Реймана. Тут свої домашні матчі проводить Вісла у другому дивізіоні Польщі. Стадіон на 33 тисячі глядачів. Наступні домашні матчі гірники теж зіграють на цій арені.
Польща – чудова країна, я знаю історію держави, і в мене було багато позитивної інформації про це місце. Щодо стадіону, я вважаю, що це одна з найпрекрасніших футбольних арен у світі. Від моменту нашого прибуття поляки дуже гостинні, і я хочу подякувати їм за те, що відкрили двері свого стадіону для нас. Це гарне місто, навколо стільки зелені, усюди бачимо усміхнених людей. Що б я не казав про Польщу і про цей стадіон, усе буде позитивним. Ми дуже раді бути тут і дякуємо вам за це. Але, звісно, я б дуже хотів зіграти цей матч в Україні. Це моя мрія.
На користь Шахтаря грає і статистика в матчах проти турецьких команд. Гірники ще ніколи їм не поступалися. 10 матчів, 9 перемог, 1 нічия та 0 поразок. Вперше донечани зіграли проти клубів з Туреччини в далекому 1996 році. Тоді в Кубку Інтертото перемогли 1-0 Антальяспор. Далі в 2009-му був Сіваспор в кваліфікації до Ліги Європи і перемоги 3-0 та 2-0. В 2015-му зустрілись вже у кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Фенербахче. Зіграли 0-0 та 3-0 виграли. В наступному році ще одна кваліфікація, цього разу до Ліги Європи. Башакшехір програв два матчі – 1-2 перший, 0-2 другий. І в тому ж сезоні не встояв ще й Коньяспор. В Туреччині поразка 0-1, а в Україні перемога Шахтаря 4-0. Про неї ми вже згадували. Занадто позитивний сюжет вийшов, чи не так? Статистика і цифри – чудові речі, але пам'ятайте, що не вони грають у футбол. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.